Викрили підпільне виробництво та збут наркотиків під виглядом канабідолу – сі бі ді у Луцьку. Як повідомляли правоохоронці, чоловік разом зі спільниками організував серійне виробництво сі бі ді-продукції з вмістом наркотичного засобу, екстракту канабісу та психотропної речовини тетрагідроканабінолу. Нарколабораторію облаштували у власному домоволодінні, де мешкав головний фігурант з дружиною і трьома неповнолітніми дітьми. Під час обшуків правоохоронці вилучили чимало товару, серед якого чай, желейні ведмедики та харчові добавки.
За силової підтримки спецпризначенців чотирнадцятого січня було проведено понад сто обшуків у двадцяти одному регіоні держави. У результаті вилучено понад тисячу літрів висококонцентрованої сі бі ді олії з вмістом екстракту канабісу, понад вісімнадцять тисяч стіків чаю з вмістом тетрагідроканабінолу та понад десять тисяч одиниць желатинової продукції із вмістом психотропу. А також лабораторне обладнання, чорнові записи, автомобілі, мобільні телефони та інші докази у справі.
Головному фігуранту та двом спільникам повідомили про підозру та обрали запобіжні заходи. Проте, схоже, організатор бізнесу не згідний перебувати у слідчому ізоляторі, тому подався оскаржувати рішення в апеляційному порядку. Як зазначив захисник чоловіка, товар, який збували по всій Україні, є цілком безпечним, бо ж відсоток у складі наркотичної речовини буцімто замалий.
Дана підозра є необґрунтованою і передчасною. Так, в дві тисячі двадцять четвертому році є і справа, досудове розслідування проводить Служба безпеки України, яке було розпочато ще в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Аналогічно в місті Ковелі було вилучено аналогічні сі бі ді препарати. Вони також спочатку провели експертизу, є висновок, що на суху, в перерахунку на суху речовину є екстракт канабісу, але вони не звернули увагу про те, що потрібно встановлювати наявність вмісту в відсотковому відношенні Т Г К. Якщо більше як нуль цілих дві десятих, та питань немає, тут кримінал. Якщо менше як нуль цілих дві десятих, тому тут і складу кримінального правопорушення немає.
Доповнює доводи свого адвоката і сам підозрюваний, мовляв, усе легально та безпечно. Як стверджує чоловік, товар має ліцензії, та ще й, мовляв, не викликає відчуття кайфу, як наркотики. То буцімто виключно для здоров'я.
Слід зазначити, що дійсно всі продукти, які, про які йде мова, виготовлялися виключно на заводі «Червона зірка». А також слід звернути суду увагу на те, що продукти, які були надані в експертизах, вони всі з високим вмістом сі бі ді. Ну і крім того, методики, якими визначають вміст кількості психоактивної речовини, вони, в принципі, не відповідають дійсності. Якщо е, C B D не викликає звикання і немає жодного підтвердженого факту звикання. Натомість є більше двадцяти п'яти тисяч різних доказів і статей в інтернеті, в тому числі в публічному доступі на PubMed і так далі, про його корисні властивості.
В свою чергу сторона обвинувачення наполягає залишити ділка під вартою. Зокрема, прокурорка Катерина Балас наголошує, товар з наркотичним вмістом продавали у вільному доступі по сімнадцяти торгових точках області. Варто зазначити, що такі небезпечні желейки чи чай могли потрапити до рук дітей.
В ході досудового розслідування було вилучено і е, той порошок, з чого виготовляли цю продукцію, і, відповідно, е, продукцію у різних е, її видах. Хочу звернути увагу на те, що виготовляли не тільки олію сі бі ді, так звану, виготовляли так само желейні цукерки, наприклад, із вмістом тетрагідроканабінолу, які також продавалися у вільному доступі. Ось той самий підліток, він не може купити антибіотик, не може купити алкоголь, але желейні ведмедики з тетрагідроканабінолом, виходить, він міг купити.
Також, спростовуючи доводи захисника, прокурорка зазначає, що дана продукція є нарковмісною, попри малий відсоток тетрагідроканабінолу у складі, що в свою чергу підтверджує факт незаконності збуту такого товару.
Твердження про те, що всі, вся продукція була виготовлена на фармацевтичному заводі «Червона зірка», не відповідає дійсності, оскільки спростовується з, з даними в ході досудового розслідування встановленими, це, зокрема, протоколом спостереження за місцем, із якого вбачається, що власне спільно із здійснював виготовлення продукції, яка в подальшому поширювалася по території фактично всієї України.
Зрештою, схоже, сторона обвинувачення була більш переконливою, адже колегія суддів ухвалила рішення слідчого судді залишити без змін, а підозрюваного залишити під вартою. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.